Діджеї та саунд-продюсери, ця тема для вас. Сьогодні розберемося з high pass, low pass та band pass фільтрами. З вами Віра Логданіді і ви на каналі Школи skvot. Багато хто з вас приймає музику досить абстрактно, але нам треба зрозуміти, що таке звук з точки зору фізики, щоб вміти вправно працювати з мікшерним пультом під час ваших діджейських сетів, а також коли ви створюєте власну музику в секвенсорах. А, власне, сьогодні я буду розказувати про фільтри, які є в дуже популярних моделях мікшерних пультів, наприклад, Xon дев'яносто два, дев'яносто шість. Але е, ця тема е, буде корисна також для продюсерів, тому що, в принципі, фільтрація – це дуже важливий елемент в процесі саунд-продакшену. Ми повинні розуміти, що звук – це набір хвиль, які коливаються в повітрі. Різні хвилі мають різну довжину. І певні звуки, які ми чуємо навколо, і, власне, і в музиці, вони знаходяться в діапазоні певному. Я б розділила, це дуже-дуже спрощено, на низький діапазон, середній діапазон, високий діапазон. Будемо вважати, що низький діапазон – це басова музика. Там знаходяться ваші бас-партії, кіки, все, що таке качає, так би мовити. Середній діапазон, там ви можете чути якісь мелодії, голос людини. В середньому діапазоні ви можете чути голос людини, мелодії. В високому діапазоні це такі ріжучі звуки. Там, наприклад, ви можете почути хай-хети, різні такі от такого характеру звуки. Коли ми поєднуємо два трека, зводимо між собою, деякі частоти треба прибрати в одній композиції, а в іншій частині, навпаки, плавно додати в цю зону, де прибрано. Наприклад, це дуже корисно з басом. Бас зазвичай не повинен звучати в двох треках, ми їх взаємозамінюємо. Але також іноді ми і взаємозамінюємо і середні частоти, високі, іноді навпаки щось підіймаємо. Все залежить від того, які ми ставимо перед собою задачі. Зараз я вам поясню, як можна еквалізувати ваші треки за допомогою діджейського мікшерного пульта. Деякі моделі дозволяють скоригувати низ, середину, висоту Деякі моделі, така, наприклад, як Son дев'яносто шість, дев'яносто два, в них є можливість ще більш детально коригувати нижній діапазон і, наприклад, відділяти бас і low mid, вони так називають. Але все одно, ну, ми, ми скажімо так, два нижніх ноба, вони відповідають за басову зону вашого трека. Зараз ми поставимо трек і спробуємо нобом еквалізації кожним зрізати якусь частоту, щоб ви почули різницю. Давайте зробимо це. Я ставлю свою музику, і е, ми будемо спочатку зрізати високі частоти, потім середні частоти, потім будемо зрізати нижні частоти. Отже, тільки що ми зрізали високі частоти. Якщо ви уважно слухали, то ми таким зрізом позбулися оцих от високих хетиків, які звучали. Давайте ще раз послухаємо. Зверніть увагу, що зрізаючи високі, трек став глухим трошечки, але все одно залишилася мелодія і також залишився бас. Зараз ми будемо зрізати середні частоти. Якщо ви були уважними, то при зрізі середніх частот задавився діапазон там, там, де звучить наша мелодія. Давайте ще раз послухаємо. Залишилися оці високі звуки і залишилася басова частина. А мелодія у нас вона не повністю пропала, але досить сильно просадилась. Зараз ми перейдемо до нижнього діапазону, і хоч наступний knob називається Low Mid, по суті, це, якщо перекласти, нижня частина середнього діапазону. Але все одно мова вже про бас, просто не саб, а такий, який майже такий ближче, ближче до серединки. Давайте послухаємо.
Що відбулося? Ми зараз а, прибрали трошки бас, але не саб, не самий-самий нижній, який гудить, але його якби верхню частину зрізали. При цьому всьому залишилася мелодія і залишилися верхні хетики, райдики, все, що звучить в діапазоні верхніх частот. І зараз ми послухаємо, як буде трек звучати, якщо прибрати саб-бас. Ми е, прибирали саб-бас, і трек повністю, він якби був е, зараз позбавлений свого груву, свого оцього жиру, який ми любимо, е, танцюючи, відчувати, танцюючи на вечірках. Зараз я повторю те, що ми робили на мікшерному пульті, але поставлю цей самий трек в секвенсорі і е, за допомогою FabFilter покажу, як працюють ці ноби, що саме, в, яко, в якій зоні діапазону частоти придавлюються. Дивимося. Так, е, слухаємо. Зараз ми спробуємо зрізати високі частоти. Пам'ятаєте, як це звучало на мікшерному пульті? Ось ми повторили це саме, тільки в нашому секвенсорі. Середній діапазон, низьку середину, low mid, як часто називають. І ось тут ми зрізаємо саб-бас. Повертаємо трек в його, до його повноцінного звучання. А тепер перейдемо до суті, до теми нашого, нашого відео, а це фільтри. Почнемо з high pass фільтра. Він буде зрізати все, окрім високих частот. І від інтенсивності його використання, власне, спочатку він буде зрізати трошечки нижнього діапазону, потім до нижнього діапазону, якщо більше інтенсивності додати, він захватить серединку, і якщо ще більше інтенсивності додати, він дійде майже до самих-самих е, оцих високих звуків. І я вам зараз покажу, як все це працює За допомогою нашого фільтра. Дивіться, ось ми налаштували high pass фільтр на наш трек, ми його зараз увімкнули. Він, цей фільтр також називають іноді low cut. Можливо, ця назва буде навіть зручнішою для розуміння, що відбувається. А, І ось що, що ми робимо. Коли ми включаємо high pass фільтр на мінімальній інтенсивності, він зовсім він нічого не зрізає. Потім він трошечки, коли ви додаєте йому а, інтенсивності, він починає зрізати нижній діапазон, от як ми зараз дивимося. Потім він потрошечки а, починає зрізати а, все більше і більше, більше і більше частотного діапазону да, до нашого треку. Потім він може зрізати а, мід-діапазон. І, а, власне, чим більше ми його а, інтенсивніше використовуємо, тим а, менше звуків залишається, окрім високого діапазону. І в самому максимальному своєму режимі а, ви можете почути залишки високих частот, просто якісь, а, власне, як це ми зараз від мінімуму до максимуму high pass ом зрізали а, трек. Це ми повернули на попереднє значення. Наразі а, high pass фільтр вже не працює. А тепер я е, покажу цей самий ефект на мікшерному пульті. Ми зараз виведемо е, канал, е, де звучить трек, вмикаємо фільтр. Фільтр стоїть е, high pass обраний, і на мінімальній, тобто зараз він в цій позиції, е, він е, якби на нулі, не активований. Дивимося, слухаємо. Що ми тільки що робили? Ми змі- е, повторювали те саме, що ми робили е, на нашому комп'ютері. Використовували high-pass фільтр з його мінімальної позиції до самої інтенсивної. Таким чином, зрізаючи, спочатку зрізався, коли ми цей knob повертали, е, спочатку зрізався е, бас, е, потім все більше, більше діапазону зрізалося, поки е, не залишилися е, такі Звуки, які у нас знаходяться в верхній середині. Власне, як ви бачите, абсолютно нічого складного. Де ми можемо використовувати ці, цей фільтр? Наприклад, в продакшені, коли нам треба прибрати зайву інформацію з якоїсь доріжки. Наприклад, ми записали е, голос, е, часто це використовується, цей фільтр для вокалів, і нам не потрібно, наприклад, якихось зайвих басових звуків, які записані, тому ми можемо спокійно використовувати high-pass фільтр з м'яким зрізом, зрізати все зайве. Таким чином ми отримаємо більш чистий яскравий мікс, якщо не буде частот, які нам не потрібні на кожній доріжці. В даному випадку ми зрізали бас, наприклад. Якщо ви діджеєте, то, можливо, ви хочете зробити прикольну ямку посеред вашого сету. Наприклад, трек грає, потім ви трошечки high-pass фільтри відкрили, зрізалися баси, а потім одним, одним натиском на кнопку вкл-викл high pass фільтру, ви взагалі фільтр, зони фільтрів, ви якби вимикаєте фільтри, і трек знову розкривається. І це дуже частий прийом, який роблять діджеї просто для того, щоб створити більше динаміки на танцполі. Також діджеїнгу це може допомогти вам більш плавно прибрати трек, бо трек ми можемо прибирати а, а, завдяки а, фейдеру гучності, але я, наприклад, дуже часто використовую фільтр і просто прибираю весь частотний діапазон треку. Таким чином, трек дуже плавно уходить. Він уходить е, не загальною гучністю, а уходять його частоти. Спочатку я прибираю цим фільтром, як я вже багато разів казала, нижні частоти, потім середні. І, власне, це дуже-дуже класна техніка і дуже дозволяє вам як прибирати, так і додавати іноді треки. Ну що, я вам дуже детально розказала про те, як можна зрізати частоти. Особливо це корисно для діджеїв. Я сподіваюся, вам сподобалось і ви все зрозуміли. Дякую. З вами була Віра Логданіді. Це відео записували для школи skvot. До нових зустрічей. Пока!